Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості підготовки документу в Google Docs до друку. Так, які елементи потрібно зробити, яким чином ми можемо переглянути ці всі елементи і їх налаштувати. Отож, в першу чергу, коли ми хочемо підготувати наш документ до друку, нам потрібно спочатку переглянути весь документ, чи правильно там, наприклад, у нас, от мені здається, що це графічне зображення мало би якось ось так бути розташоване, так. Ну і так само всі решта елементів подивитися, чи вони належним чином у нас відображаються і чи відповідно нас все влаштовує. Якщо ми переглянули, провели огляд документу, все ок, наступним етапом це йде перевірка правопису. Так? Для цього ми вибираємо інструменти, граматика, правопис і перевіряємо наш документ на граматичні помилки. Після цього йде налаштування параметрів сторінки. Параметри сторінки ми ще не розглядали, тому давайте розберемося з цим елементом. Налаштувати параметри сторінки ми можемо за допомогою меню «Файл». І ось тут є пункт налаштування сторінки. Так, давайте я його позначу кольором, а хоча не позначу, бо він ось тут у нас знаходиться, налаштування сторінки. От зараз таким темно-сірим кольором він виділений. Коли ми відкриємо цей елемент, ми тут можемо побачити, що ми можемо налаштувати наступні елементи. По-перше, ми можемо налаштувати поля. Поля в нас знаходяться ось тут. Так. Відповідно, поля вказують, які відступи в нас будуть зверху, знизу, справа і зліва нашого документу. Зараз у нас стоять поля всі однакові, але ми можемо там їх змінити. Наприклад, задати, щоб по 2 см у нас всі поля були. От таким чином. Наступне налаштування, яке ми можемо задати, це вибір орієнтації сторінки. Тут є альбомна або книжкова. Альбомна передбачає, що орієнтація буде горизонтальна, книжкова – звичайне вертикальне розміщення. Крім того, ми можемо вказати, чи це ми хочемо до конкретної сторінки застосувати, чи до всього документа. Після того, як ми вибрали орієнтацію, далі наступним елементом є це розмір паперу. Тут є різні так само розміри паперу. Єдине, що нам слід пам'ятати, як і при роботі з Word, що якщо наш принтер не підтримує друк там в форматі А3, А2 чи якісь інші формати, в такому випадку параметри сторінки ми встановлювати не можемо, тому що друк буде виконуватися неналежним чином. Так, ну от вибрали, наприклад, А4. Після того, як ми вибрали Налаштування параметрів сторінки, нам потрібно застосувати ці налаштування до нашого документа, тому нажимаємо кнопку ОК для того, щоб це все застосувати. Це займе трошки часу, звичайно, після того, як цей час спливе, ми, в принципі, можемо рухатися далі і можемо запускати безпосередньо наш документ вже на друк. Для того, щоб це зробити, нам необхідно перейти знову ж таки в те саме меню «Файл» і нажати команду «Друк». Або ж, відповідно, нажати комбінацію клавіш, ви бачите, тут є гаряча клавіша Ctrl-P, якщо ми користуємося Windows, і Command-P, якщо ми користуємося Mac. Так, і далі в нас відкриється вікно друку нашого документу. Що в цьому вікні друку ми можемо побачити? Так, ну, в першу чергу ми побачимо попередній перегляд нашого документа, тобто як те, що ми там зробили, налаштували перед друком, буде виглядати на нашому документі. Так, от воно в мене там зараз прогружається. Поки воно в мене прогружається, давайте поговоримо. От, прогрузилося, от бачите, ці всі елементи в мене будуть вони ось таким чином відображатися. Далі поговоримо більш детально про елементи, які вже безпосередньо стосуються друку. Це параметри друку. Вони в нас знаходяться ось тут. Бачите, що у нас тут вказано, що в нас в документі є 12 паперових аркушів і, відповідно, налаштовані відповідні елементи. Ну, по-перше, нам потрібно вибрати принтер. Перше налаштування потрібно вибрати принтер, який буде здійснювати друк. Оскільки в мене принтера ніякого підключеного немає, я вибираю Microsoft Print to PDF для того, щоб зберегти налаштування друку в PDF форматі і можна було роздрукувати в будь-якому іншому елементі. Так, якщо у вас є принтер, вибираєте принтер і відповідно друк вже буде здійснювати за допомогою цього принтера. Наступний елемент, наступне налаштування – це кількість копій. Ми вказуємо, скільки копій в нас має бути надруковано цього документу, якщо одна – 1, якщо дві – 2, ну і відповідно так далі. Наступним параметром це є діапазони сторінок. Тут є деякі свої налаштування, їх є 4. Перше налаштування – це коли ми можемо надрукувати весь документ, тобто всі наші 12 листків. Ну, в даному випадку, оскільки ми хочемо дві копії, то ми надрукуємо 24 аркуші. Далі можемо надрукувати лише непарні сторінки, якщо ми хочемо здійснити там друк якоїсь книжки. Так. Можемо лише парні сторінки так само надрукувати, тут також для того, щоб потім це все поєднати. А також можемо надрукувати елемент, який буде вказувати діапазон сторінок, так, який включає в себе елементи тих сторінок, які нам потрібно. Ми можемо задати або діапазон 1-5, так, таким чином у нас буде надруковано з першої по п'яту, або через кому, так само як і з Word, прописати номера сторінок, які ми хочемо друкувати. Так, наприклад, там перша, потім там третя, так, перша, третя, ну і так далі, через кому можемо прописувати. Далі наступний параметр – це ми можемо задати колір нашого документа для того, щоб відповідно відображати елементи кольору. Так, якщо ми чорно-білий документ друкуємо, значить вибираємо чорно-білий. Якщо хочемо друкувати в кольорі, кольоровим принтером, вибираємо елемент колір. Також є ще в цьому елементі додаткові параметри друку. Тут ми додатково можемо змінювати формат паперу друку, так, можемо змінювати масштаб за потреби. Так, у нас зараз стоїть фактичний розмір, але можемо там зменшити цей розмір на 50. Тобто буде 50% тільки порівняно з тим, що там у нас було. Далі можемо вказати, скільки в нас сторінок на аркуші має друкуватися. Наприклад, можемо вказати, що в нас дві буде друкуватися сторінки на аркуші. Так. Ну, це знову ж таки, якщо це 50%, якщо 100, то ці сторінки будуть займати повністю весь простір на нашому документі. Так, далі в нас йде, от, бачите, зайняв. Далі в нас йде елемент, де ми можемо додати якесь фонове графічне зображення, якщо потрібно. Так, якщо потрібно, ставимо галочку, ну і відповідно в нас там буде застосований цей елемент з фоновим зображенням. Ну і в принципі на цьому все, якщо говорити безпосередньо про налаштування друку. Якщо в нас все готово, всі параметри налаштовані, нажимаємо елемент друк. Знову ж таки, в нас зберігає цей документ в форматі PDF, оскільки немає готового підключеного принтера. Якщо ж в нас підключений принтер, відбудеться друк документу. Так, ну давайте подивимося, що там в мене вийшло. В завантаженнях воно, якщо я не помиляюся.
Ні, не в завантаженнях. А ну ще раз. Так, секунду. Ctrl-P. Так, ну, а якщо підключений принтер, то в свою чергу буде відбуватися друк. Так, зараз глянемо, куди воно у нас зберігалося. Хоча, в принципі, це не є щось надзвичайно важливе. Але для того, щоб вже зрозуміти, де там воно у нас ділося, то от. А, от бачите, воно у нас зберігалося в зображеннях. Давайте перейдемо в зображення. Так. І поглянемо, що там у нас є. От, є наш PDF-документ. Зараз його відкриємо швиденько. От. І бачимо, що цей документ у нас, так як ми собі налаштували, він там зберігся, сформувався, як має бути. Добре, на цьому тоді будемо з вами завершувати. Дякую за увагу.